Вітаю вас, козаки й козачки. З вами знову Коваль Руслан, Коваль-любитель. Не було мене цілий місяць, на це були серйозні причини. Я надіюся, колись розкажу про це. А поки що можу сказати, що по можливості працював весь цей час. Були і великодні свята. І ось відправляю нашому козаку з Рава Руської. Ось це жабокольчик, простий робочий, ковбаску порізати, пацака пернути. Сталь У7, лінза, проста конструкція, рукоятка, бук. Ну і замовив він ще ось такого, як бачите, маленького якутика. Ну, нічого тут поганого нема. Ковбаску буде собі різати, а у випадку чого надіється ним пацака підрізати. Ось таке от. Тут, відповідно, тільки викував, а це вже щойно закінчив. Нічого, гарного всім дня.